Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом 74, в інших виданнях 75. Коли ми читали попередній псалом, ми побачили, що там автор надіється на Божу вірність, на Божу ревність про його ім'я. А народ Божий знаходиться в такому важкому стані, скоріш за все, у полоні, у вигнанні. 74-й псалом, він набагато бадьоріший, він, можна сказати, святковий псалом, тому що він говорить про те, що Бог близький, про те, що Бог уже допоміг і допоможе своєму народу. Отже, прочитаємо. Для диригента хору «Не вигуби», псалом Асафів, пісня. Прославляймо, Боже, Тебе, прославляєм, бо близьке Твоє ймення, оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним не підіймайте вирога. Не підіймайте вирога свого до гори, не говоріть твердошийно. Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог. Того він понижує, а того повищує. Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного. І наливає він з нього, усі ж беззаконні землі виссуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова. Відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Ось такий псалом, і, як ми бачимо, він починається не з скарги, а з прославлення. Прославляємо, Боже, Тебе, прославляємо, бо близьке Твоє ймення. Те, що близьке Твоє ймення, говорить, що Бог завіту якимось чином виявив свою близькість до свого народу. І, звісно, з історії того, як Бог діяв з народом ізраїльським, можна багато оповідати про чудеса Твої. З третього і, мабуть, по шостий чи сьомий вірш вважають, що йде мова від лиця Бога. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Оце година означена, хоча народу Божому може здаватися, що Бог про нього забув, Але Бог знає часи, і в нього є назначена година для його справедливого суду. Суду як кінцевого, есхатологічного, так і судів його впродовж історії. Хоча може здаватися, ніби Бог нічого не контролює, ні в що не вмішується, але Божі люди знають, що це не так. Божі люди вірять у Божий суд. Я буду судити справедливо. Також є можливість перекладати цей третій вірш трохи інакше, тому що слово «моед» може означати назначене місце зібрання. Тому можна перекласти і так: коли прийму я зібрання, то я буду судити справедливо. І є можливість розуміти це, що коли Бог завершить збирати свою церкву, коли збере всіх спасенних, тоді настане час для есхатологічного суду. І, звісно, що ті, хто не покаявся, ті, хто продовжує повставати проти Бога, не уникнуть цього місця суду, цієї зустрічі з Богом. Четвертий вірш говорить: «Розтопилась земля і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я». Може здаватись, що все в світі порушилось, але Бог каже, що Він зміцнює. І Він як може захитати цим світом, так може і повністю його утвердити і відновити. І ось звернення в п'ятому вірші. «Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним не підіймайте ви рога. Не підіймайте ви рога свого догори, не говоріть твердошийно». Бог звертається до безбожних, які підіймають рога свого догори. Рог – це ріг, це символ сили. І цікаво, що у видінні Даниїла в сьомому розділі якраз говориться про маленький ріг, але цей ріг говорить богохульно, і цей ріг говорить про великі речі. Тобто, коли людина, яка прагне влади, займає якесь становище, досягає в цьому успіху, неправедними шляхами збагачується, різними шляхами здобуває владу, вона підносить свого рога і здається собі, що вона дуже сильна, що все залежить від неї, від неї залежать долі інших людей. Але з точки зору Бога це всього лиш маленький богохульний ріг, який, як і в видінні Даниїла, буде зламаний, буде кинутий в ріку вогняну, а в книзі Откровення вже у озеро вогняне, де звір і лжепророк.
Тому, коли зараз ми спостерігаємо, як різні ці роги підносяться, які намагаються говорити про свою велич, які говорять дуже так патетично, піднесено. Одні говорять про велич Російської імперії, другі ще про якусь велич. Але з точки зору Бога це маленькі богохульні роги. І вони, як і їх послідовники, опиняться там, де їм і потрібно опинитися, у місці вічної відплати вогняного гніву Божого. І це буде неминуче, і ми віримо, як діти Божі, у цей Божий суд. І це має стримувати нас від жаги нашої помсти. Бо подумаємо, що адекватно відплатити, наприклад, за ті злодіяння, які роблять рашисти, наприклад, за знущання над нашими полоненими, яких вони зазнають в полоні. Як за це адекватно відплатити? Робити точно так само, тоді ми будемо винуваті в подібних звірствах. Але Бог відплатить тим, хто залишився запеклим, тим, хто руйнував у собі образ Божий, тим, хто йшов за звіром, за рашистською чи ще за якоюсь небудь пропагандою і вважав себе правим, та ще й повторював, що з нами Бог. На російському пропагандистському телебаченні зняли такий ролик, суть якого, щоб підписувати контракт на так звану СВО. І в цьому ролику весь відеоряд показує віруючих людей, православних, мусульман, католиків, і які об'єднані один лозунгом «З нами Бог», і які йдуть вбивати, як вони вважають, так званий братній український народ. І при цьому вважають, що з ними Бог. Оце і є приклад того, як маленький богохульний ріг говорить про великі речі, як використовує ім'я Боже, але насправді вони пожнуть вічну відплату, тому що вони є ті, хто повстав, як вони самі кажуть, називають Київ мати міст руських, і вони цю мати вбивають, вони цю мати обстрілюють, і відповідно, згідно Біблії, і буде відплата. І буде відплата ще й зараз, наздоганяє багатьох, але головне, що Бог здійснить у вічності. Тому що ми віримо в те, що людина пожне те, що сіяла. Апостол Павло писав, що це 5 розділ другого послання до Коринтян, 10 вірш, «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе».
Ми розуміємо, що ми, як християни, спасені тільки благодаттю, тільки завдяки пролитій крові Ісуса Христа, і що найменший наш гріх покривається, прощається саме завдяки жертві Христовій, а не якимось нашим заслугам. Але одночасно з тим ми, як і апостол Павло, віримо, що якщо ми приймаємо жертву Христову, то не для того, щоб далі жити в гріху, а щоб жити для того, хто за нас був умер і воскрес, жити для Христа. І той, хто живе для Христа, він сіє у вічність, він сіє у дух. Як апостол Павло в посланні до Галатів в 6 розділі написав, 6 розділ до Галатів, 7 вірша: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне». Коли Павло тут пише про тіло, він має на увазі гріховну природу, яка використовує фізичне тіло для служіння гріху. Хто сіє для гріховної своєї плоті, той пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Сіяти в дух ми можемо тоді, коли по вірі в Христа прийняли Його Дух Христовий, Дух Святий, Дух нашого Отця Небесного. І тому ми втішаємось тим, що Бог знає часи і строки, і Він буде судити. Як есхатологічно, так це відбувається і в історії. У Псалмі 74 продовжується думка так, 7 і 8 вірш. «Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог. Того він понижує, а того повищує». Люди, які здобувають владу, їм здається, що вони здобули внаслідок своїх зусиль, внаслідок своєї хитрості, внаслідок своєї сили. Але істина в тому, що навіть коли Бог допускає, щоб виконувалися гріховні амбіції людей, все одно Він контролює все. Того Він понижує, а того повищує. Цю істину було потрібно пізнати Навуходоносорові, і він пізнав її, коли перебув кілька років у безумстві і як худоба їв траву. Саме цю істину, що Бог керує і кого хоче піднімає, кого хоче понижує. Цю істину пізнала на собі Асирійська імперія і в особі своїх правителів також. Бог їх використав для покарання свого народу, але потім покарав за гордість і жорстокість. І сказав: горе асирійцеві, жезлові гніву мого. Те саме пізнав Вавилон, і те саме пізнають ті, хто зараз гордо піднімає свій ріг.
І ми можемо бачити таке в історії не раз. 9-й вірш звучить так. «Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного, і наливає він з нього, усі ж беззаконні землі висуть та вип'ють», і можна перекласти навіть осад її. В цьому випадку чаша – це чаша Божого гніву, Божої справедливої відплати. Вона, як шумливе вино, вона змішана, тобто вона ще скріплена, підсилена ще гнівом Божим. І Бог заставить випити з неї всіх беззаконних землі, навіть якщо вони зараз здаються собі захищеними, навіть якщо зараз вони думають, що суду Божого над ними не буде. Але він буде, і дим їхніх мук буде підніматися повіки. Що ж стосується тих, хто пізнали Бога через Христа, то 10 і 11 вірш, скоріш за все, це стосується царя, який намагається правити над народом Божим по закону Божому. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова, відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Це те, що має робити справедливий правитель, це те, що, в принципі, мала би робити держава, яка відповідає більше чи менше задуму Божому. Відрубувати роги безбожним, і це буде сприяти, щоб роги праведного підносились. Дехто з царів народу Божого був ближчий до цього ідеалу, дехто сам був безбожним. Але особливим чином це справдилося в Господі Ісусі Христі. Тому що, хоча Він і переміг як агнець, але це лев з коліна Юдина, і він буде справедливо судити світ, і роги безбожних будуть остаточно відрубані, а праведні будуть веселитися спасінню Божому. Хай Господь благословить нас, щоб ми були серед цих праведних, щоб зараз ми йшли Божим шляхом, і хай Господь звершить і свої історичні суди швидше. Будемо за це молитися, будемо молитися за наших воїнів і за наш народ, за покаяння багатьох людей в нашому народі і за покаяння також наших правителів, бо Бог противиться гордим, а підіймає тих, хто схиляється перед Ним. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.